Раді вас запросити на черговий поєдинок сьогоднішнього ігрового дня. Мастер ай ті Ліга на календарі Smart Rockstars. Шансів Техван, здолавши останніх вісім один, а Джилівей один нуль переграв Софтсервейту. Володимир Мельничук. Добути перемоги можна претендувати там на якесь місце у четвірці, але це такі реалії, тобто в якій ногою віддати передачу ближньому, але помиляється. З цим пасом двадцять другий номер команди. Юрій у спортзалі Юліан Жилем ще мені не кидач. Можна віддати на Романа Гринюку, той один в один проти Сороки. Б'є Гринюка, але нуль два Джилівей другого серпня, вівторок, відбувалася ця гра. Команда Gaming Group, власне, ось про цю гру я забув згадати. За Джилівеєм. Помиляється Пукальський, віддає в центральну зону. Непогано зіграв Бублик. Забрав собі десятку, пробиває оближче жодної загрози. Андрій Холявко. Екватор першого тайму. Холявко пробиває Пилипів. Мирослав Паньків на Петра Бублика. Знову Паньків. Дуже активні зараз жовто-чорні. Непогано. Бублик поміж ніг протягнув снаряд Юліан Жилем. Рубежі відіграли дуже впевнено. Холявко пробиває поворот. Панькова всі атаки сьогодні команди Smart Rock Зірок розпочинаються саме через Мирослава. Це, мабуть, була десь настанова. Що ж витворяє? Бублик пробиває гол! один нуль Петро Бублик! Ну, говорив я про Ліонеля Мессі. Ось, власне, тут зіграв Петро Бублик у найкращих традиціях. І своє прізвище до протоколу, правда, з негативної сторони немає взяття воріт, як же не забиває Ігор Задорожний. Тут просто зустрічі між Eleks та Smart Rock зірками один нуль на користь жовто-чорних. Влучний удар Петра Бублика, який десь себе порівняв. Це Паньків. Ігор Задорожний, контратака. Ленько проти Остапа Пукальського. О, пробиває оближній кут, але не забиває. У заключні дванадцять з половиною хвилин цієї зустрічі. Передача. Ось, власне, шанс. Шпік! Не переграє. Юрій Шпік проти останнього Сорока. Потрібно відзахищатися. Волицький помиляється. Холявко пробиває. Стійка рятує команду. У гравців в синіх футболках. Гра на п'яту. Вітрук. Потрібно зараз забивати. Пробиває. Пилипів робить сейв. Гінько. М'яч не випустив, пробиває, Холявко, шанс, Пилипів зменшує кут обстрілу, Ленько у суперника на добиванні. Пробиває. Стара зазнав краху на Олд Траффорд. Власне, в чому вся ця справа? Зараз атака, Ленько пробиває удачу. Зараз після цієї атаки Паньків, пусті ворота! Тут був фол. Прокинув м'яч Мирослав Паньків поміж ніг супернику. Зараз жовту картку отримає Олег Гінько, потрібно заспокоїтись. Досягнули набагато більше. Ну, тобто, Ярослав Морокишка, це, власне, та людина, Ленько не забиває. Після того, як пропустив гол, хотів підсказати щось своїм хлопцям, але ця гра на п'ятого фактично з середини. Тайму удар, гол! Як же класно п'ятою Гінько! За хвилину до завершення матчу зрівнює рахунок на табло.
Таку бажану перемогу для Eleks. Пробиває Ленько над воротами. Таким чином, Smart Rock зірки здобудуть своє п'яте очко, але не влучає у цій ситуації. Лунає свисток Андрія Наконечного. У нас нічия один один. Отож, у Eleks тепер всього-навсього десять балів. Команда залишається на п'ятій сходинці, але на два матчі менші у Кодерсу і Smart Rockstars.